Батько трьох дітей, люблячий чоловік, а віднедавна і мужній військовий. Десятки людей біля Свято-Георгіївського храму провели в останню земну дорогу героя Вадима Жемчужнікова. У березні 23-го року чоловік доєднався до Збройних сил України, служив у морській піхоті на гарячих напрямках, був відданий своїй державі. 20 листопада поточного року чоловіка знайшли мертвим на спостережному пункті під час виконання бойового завдання у районі Курахове Донецької області.
Це людина зразу, з якою знайшли спільну мову. От, завжди виконував бойову задачу. От, це дуже велика для нас втрата.
І дам йому спасіння моє. Бо ти сказав Господь, надія моя, і Всевишнього.
Хрест, яке ярмо в житті взявши, і мене наслідували вірою.
Дуже веселий, я от навіть розказую, я пам'ятаю його зараз, як бачу, дивлюсь на вас, а бачу, як він до мене говорить по відеосвязі, постійно улибається. Я навіть повірити не можу.
Амінь.
Радуйся, чистая.
Слава тобі, Боже, алелуя, алелуя, алелуя.
Він дуже позитивна людина, він постійно був в такому настрої, він постійно сміявся, він навіть не можна було сказати, що він був на війні.
Загиблого воїна Вадима і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Він, у його троє дітей. От, і питають, що його, ну, ти ж не можеш не піти. Він каже, а як я не піду? Я до них іду, щоб їм жилось хорошо.